Цукру тоді ще не було, зовні згорять, а всередині залишаться сируватими. Обожнюю українську кухню. Трішечки охолонути. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Сьогодні ми приготуємо ще одну українську традиційну страву – сирники. Що поробиш? Обожнюю українську кухню. Якщо ви також, то підпишіться на мій канал. Сирники з'явилися ще за часів Київської Русі. І тоді це була страва простих селян. Бо кисломолочний сир був дуже важливою частиною їхнього господарства. До сиру додавали яйця і борошно для ситості. Цукру тоді ще не було, тож перші сирники були несолодкими. Не дивлячись на прості інгредієнти і нескладний рецепт, сирники, на жаль, дуже часто виходять не такими, як потрібно. І сьогодні я поділюсь декількома простими лайфхаками, щоб сирники не втрачали форму і виходили не тільки смачними, а ще й красивими. Поїхали! Для сьогоднішньої страви нам знадобляться наступні інгредієнти. 400 грамів кисломолочного сиру. Для сирників краще обирати сир з жирністю від 9%. І він не має бути вологим. Тож, якщо у сиру, який ви придбали, виділяється сироватка, то киньте на марлю або на сіто і дайте, щоб сироватка стекла. Сир має бути сухий. Також знадобиться одне яйце, 2-3 столових ложки цукру, приблизно 3 столових ложки борошна і ще пару столових ложок борошна для того, щоб припорошити, дрібка солі, чайна ложечка ванільного цукру чи ваніліна і олія для смаження. Якщо ви купили простий сир в супермаркеті і він такий великими грудочками, то краще або перетерти його в ситі, або взбити блендером, щоб вийшла така трішечки кремова текстура без зерняток. Бо через ці зернятка якраз таки дуже часто сирники розпадаються під час смаження. Я додаю до свого сиру 2,5 столових ложки цукру. Чому не треба додавати багато цукру? Це дуже важливо. Не більше 3 столових ложок. Бо інакше цукор буде карамелізуватися при обсмаженні і буде така скоринка, яка відстає. Я думаю, часто таке бачили, коли смажите сирник, скоринка відстає. Це саме через те, що додали багато цукру.
Якщо любите дуже солодке, то краще потім до вже готових сирників додати мед чи просто присипати цукровою пудрою. В саме тісто зовсім трішечки цукру. Сюди я додаю також яйце, чайну ложечку ванілі, дрібку солі. І тепер все це виделкою ретельно перемішую до однорідної текстури. Час для другого лайфхаку. Якщо раптом вже в процесі приготування і замішування тіста ви бачите, що сир знов потік, тобто почала вироблятися сироватка, ви або недостатньо його віджали, або цукор та сіль спровокували <laughs> нову порцію сліз сиру. Тож є простий лайфхак. Додаєте 2 столових ложки манної крупи і відставляєте у бік постояти 10-15 хвилин. Манна крупа вбере в себе зайву вологу і це не вплине на текстуру самих сирників. Тільки враховуйте, що тоді треба буде додати набагато менше борошна. У мене сир не потік, тому тепер я додаю борошно. Буквально 2-3 столових ложки. Багато не потрібно, щоб вони не стали такими, як бетонними. Додаю. У мене тут більше, ніж 3 ложки, я залишаю залишок для того, щоб припорошити. І далі вимішую до однорідності. Тісто для сирників готово, залишилось їх сформувати і підсмажити. Для цього я припорошую робочу поверхню і дощечку, куди буду складати готові сирнички. Тісто трішечки приліпає до рук, тому руки краще або змастити олією, або просто періодично змащувати їх у водичці, щоб тісто сильно не приліпало до рук. Я змащу олією. Зовсім трішечки.
І тепер беру тісто, формую з нього кульку на борошно. Можна взяти стаканчик і от таким чином сформувати круглі рівні краї. Все, сирник готовий. І таким чином я формую інші. Не робіть їх сильно товстими, щоб вони швидко гарно просмажились. Буквально 1,5-2 см в товщину. Ось так виглядають готові сформовані сирники перед смаженням. До речі, в такому вигляді їх можна заморозити і зберігати, і просто, коли захотілося, дістати, розморозити і одразу посмажити. Дуже зручно. Майте на увазі, коли формуєте, не кладіть сирники близько один до одного, щоб вони не злиплись. Тепер залишається їх тільки посмажити. І тут є теж декілька нюансів. По-перше, сковорідку треба розігріти, щоб вона була гарячою, але не занадто, на середньому вогні. Якщо перегріти сковорідку, то сирники зовні згорять, а всередині залишаться сируватими. Коли сковорідка розігрілась, додаємо буквально 2-3 столових ложки рослинної олії і чекаємо, поки розігріється і олія. В жодному випадку сирники не можна викладати на холодну сковорідку, а потім тільки її вмикати. Також дуже важливий момент про перегортання сирників. Їх не можна перегортати декілька разів, бо вони можуть розвалитися, дуже ніжне тісто. Тому обсмажити треба приблизно 2 хвилини з одного боку, потім перегорнути і досмажити ще приблизно 2 хвилини з іншого. Сковорідка розігрілась, я викладаю сирники і буду обсмажувати їх. Коли викладаєте теж, щоб вони не торкались на сковорідці один одного.
Готові сирнички я рекомендую викладати на паперові рушники, щоб він увібрав у себе зайвий жир, тобто зайву олію. Сирники готові. Я їх дістаю з пательні і даю трішечки охолонути. Сирники готові, і вони чудові навіть без доданків, самі по собі. Але ложечка сметани їм точно не завадить. Смачного! Сирники чудово тримають форму і дуже ніжні всередині. В описі під відео, як завжди, повний покроковий рецепт і всі лайфхаки. Пишіть в коментарях, з чим ви полюбляєте їсти сирники, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал. Попереду ще багато смачного і корисного. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.